Кайт-флаїнг – це процес запуску та керування повітряним змієм. Ця культура прийшла до нас з Азії. Цей спорт відомий у Китаї та Індії. В нашій країні він тільки набирає популярності, але Україна може стати столицею повітряних зміїв в Європі, каже Альона Компанієць.
На нашій країні комбінуються різні типи вітрів, тобто такого немає ніде, тобто і річковий, і морський, і пустельний, і ось такий на відкритому полі, тобто місцевий ще також вітер. Тому в нас дуже сприятливі умови саме для розвитку цього спорту.
Микита Вареник за освітою судномеханік почав захоплюватися кайтфлаїнгом 3 роки тому. Говорить, спочатку допомагав своєму другу конструювати і ремонтувати повітряних зміїв, а потім і сам став їх запускати.
Для меня самое интересное — это само.
Для мене найцікавіше – це боротьба з вітром, коли він висмикує кайт, і тобі треба його постійно підіймати, опускати. Кому подобається риболовля, той зрозуміє: там треба боротися з рибою, а тут треба боротися з вітром. Це захоплює.
Дар'я Старинець – капітанка миколаївської збірної з кайтфлаїнгу. Свій шлях у цьому виді спорту дівчина розпочала 2017 року.
Все почалося з того, що у Трихатах у 2017 році відбувся перший міжнародний фестиваль повітряних зміїв. І саме мені випала така можливість бути обличчям цього фестивалю. І мені так сподобалися ці яскраві кайти, які у небі, і мені дуже захотілося спробувати теж їх запустити. Насправді це не дуже важко. Головне – натхнення, наполегливість, у вас все вийде.
Катерина Витко каже, запуск повітряних зміїв – це поєднання корисного з приємним.
Це як гарний час провести разом з друзями на свіжому повітрі. Також це є командною роботою.
Кубок України з кайтфлаїнгу триває 2 дні. Перший день – запуск повітряних зміїв в Херсоні, а другого дня в Олешківських пісках. Через дощі частина команд приїде завтра, розповідають організатори.
Головні наші критерії – це коли людина зможе підняти повітряний змій. Ви бачите, вітер сьогодні дуже поривчастий. І людина зможе набагато довше цей змій протримати саме серед поривчастого вітру. Якщо вітра зовсім нема, вона зможе його тримати на більш високому ешелоні, як ми кажемо, оскільки там вітер більш стабільний.
Торік на Херсонщині мали відбутися міжнародні змагання з кайтфлаїнгу. Через пандемію коронавірусу все скасували, але організатори не втрачають надії їх провести у майбутньому. Анатон Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.